Новинка 2025 року – детектор радіозакладок DR-Touch. Пристрій допоможе вам виявити будь-які радіозакладні пристрої в вашому автомобілі, в приміщенні, будь-де, де є можливості витоку інформації через радіоканал. Детектор виявляє будь-які пристрої, які працюють по радіоканалу. Передбачено в ньому два ВЧ-канали. Перший канал є низькочастотним, він з максимально можливою чутливістю бачить низькочастотні передавальні жучки. Це є жучки, які передають на рацію, на сканер по звуку. Другий канал, він більш широкополосний, він виявляє пристрої, які працюють на частотах вище 500 МГц і до 10 ГГц. Це є пристрої, які працюють по Wi-Fi, по Bluetooth, по GSM, тобто будь-які радіопередавальні сигнали. Одразу включивши пристрій, ми бачимо відображення двох шкал. Перша шкала – це є низькочастотні передавальні пристрої, друга шкала – це є високочастотні передавальні пристрої. Тобто, коли ми активуємо першу шкалу і поставимо чутливість на посередній рівень, натиснувши на муляжному радіопередавальному пристрої, ми бачимо рост шкали. Тобто частота 433 МГц реагує в нас з максимальною чутливістю перша шкала. Одночасно можлива робота в двох частотних діапазонах, тобто при відображенні шкали першої і шкали другої. І як ми бачимо, в цьому випадку у нас з значно вищою чутливістю реагує на пристрій перша шкала. Також, коли ми активуємо пристрій частотою 2,4 ГГц, у нас основна активність піде на другу частоту. Для зручності ми активовуємо режим аудіо, щоб прослухати сам радіосигнал, і по звуку вже була можливість відрізнити тип передачі, тому що кожний радіочастотний протокол він має свій характерний звук. Тобто GSM протокол передачі має своє звучання, Wi-Fi має свій звук. Активовуємо цю радіокамеру, це є радіокамера частотою 2,4 ГГц. І подивимось, як детектор на неї відреагує. Ось бачимо, стала активність на другій шкалі. Є можливість перевести другу шкалу на одиночне її відображення, відповідно, зразу з біжущим графіком. І як ми бачимо, при направленні антени на радіопристрій шкала збільшується до максимума свого, при віддаленні в сторону вона зменшується. Тепер знову ми направляємо, вона збільшується. Віддаляємо в сторону, вона зменшується. Відповідно, це є логіка роботи направленої антени. Куди ми направили саму антенну, туди в нас відповідно детектор бачить радіосигнал.
Режим пам'яті буде корисний для виявлення радіозакладних пристроїв, які виходять на передачу з інтервалами часу. Тобто ми залишаємо детектор у приміщенні або в автомобілі, активовуємо режим запису. Після цього через години 2, 3, 5 ми заходимо назад в приміщення чи в автомобіль, зупиняємо режим запису і заходимо в журнал подій детектора. Тут ми можемо побачити канал, на якому відбулося спрацювання, тривалість імпульсу, якої довжини був цей радіоімпульс, рівень шкали, тобто потужність передавального сигналу, і точний час його активації. Таким методом ми зможемо виявити радіозакладні пристрої, які виходять з певними інтервалами часу. Тобто раз в годину, раз в 2 години, і переконатися, що чітко в цей час такою-то тривалістю у нас відбуваються передачі якихось радіосигналів в приміщенні. І тоді вже більш детально обслідкувати само приміщення чи автомобіль. Гарантія на пристрій 3 роки, доставка по Україні.